Всім вітання! Зробив зупиночку в тексті, щоб ви зрозуміли, про що мова. Бачите, працює система. Саме що цікаво, система працює з акумулятора. Хто знає, що таке акумулятор, що таке робота. Завжди, коли працює навантаження, двигун працює на досить таки гарних обертах, крутить магніт. І через що я взяв телефон в руки? Через те, що побачив такий цікавий ефект, який я вже давно спостерігав, коли йде самозаряд акумулятора, відбувається заряд, за рахунок чого наростають оберти і відбувається підняття напруги. Такі відео вже я викладав в себе на каналі. Вони досить такі незрозумілі і здається, що цього не може бути. Але зараз я ще так попробуємо поставити напругу. Так. Зараз так, один щуп в мене приєднаний, а другий так. Це напруга на навантаження. Так, трошки заберу вашого часу. Хто заряджав акумулятор і спостерігав, напруга на акумуляторах немає такого. Вона завжди так якби скачками йде. Бачите, вже десять вольт вискакує. Тобто зростає струм, зростає потужність системи і при цьому, крім двигуна, ще працюють дві лампочки.
Так. Бачите, що іде, вийшло. Так. Зараз, щоб не було дуже довге, зроблю зупиночку на пару хвилин. Так, почув зростання обертів. Бачите, що вже десять з половиною вольт. І також росте. Крім цих двох лампочок, ще працює світодіодна лента, яка працює вже із заземлення через цей підсилювач іде. От бачите, такі як скачки йдуть. Вже десять і шість появляється. Відео для декого буде нецікаве, але тим, хто займався подібними дослідами, я думаю, що це буде досить таки цікаво, тому що ці результати варті, ви бачите, вже десять і сім вискакує, струм виростає. Тобто акумулятор замість того, щоб розряджатися і зменшувати струм і зменшувати напругу, ми бачимо зворотній процес. Всім успіху і до нових зустрічей! Напруга на акумуляторі тридцять чотири шістнадцять, струм нуль тридцять один міліампера, ну, то есть нуль тридцять один ампера, тридцять один міліампер, тридцять чотири сімнадцять. Працюють світодіодики. Скважність поставив меншу, три відсотки. Хочу подивитися, що буде відбуватися. тридцять чотири вісімнадцять. Зараз зроблю зупиночку і включу через пару хвилин. Ну, не пару, через хвилин двадцять-тридцять. Просто так спостерігати не виходить. Завжди хочеться щось вчудити.
Ось. Поміняв конденсатори. Так, виключаю один. І у нас споживання вертається до нуль тридцять один, так як було на початку. Включаю ще один конденсатор, і споживання падає до нуль двадцять шість, нуль двадцять п'ять. Так, напруга зараз тридцять чотири тридцять три. Знову робимо зупинку. В цьому положенні конденсаторів прямий струм з акумулятора був нуль двадцять шість. Звичайно, що захотілося поміряти, який струм йде із приймальної катушки. Поставив, скомутував. Це в мене виходить плюс до приймального місточка. Білий провідничок заходить на амперметр. І чорний провідничок, от, чорний провідничок заходить на вхід акумулятора. Прямий струм нуль двадцять шість, зворотній нуль тридцять один, тридцять чотири, тридцять п'ять. Різниця є, так що є над чим попрацювати. Всім успіху і до нових зустрічей!